Хочу поділитися з вами ідеальним рецептом сінабонів. Я вам обіцяю, дорогу до пекарні ви забудете. Вони настільки смачні, що очі самі закатуються. Та поки тепленькі, я одразу поплила до своєї коліжанки зі смаколиками. В тепле молоко додаємо цукор, дріжджі та перемішуємо, поки дрожжі не розпустяться. Потім додаємо вершкове масло та жовтки. Вершкове масло повинно бути розтоплене, але не гаряче, разом з жовтками кімнатної температури. Ну і, звісно, ванільний цукор. Все добряче перемішуємо та додаємо в борошно. Дуже люблю ці насадки, коли до рук нічого не прилипає. Як замісили наше тісто, відкладаємо в тепле місце на 30-40 хвилин. В мене це духовка розігріта до 50 градусів. Як наше тісто піднялося, присипаємо його трохи борошном та розкатуємо прямокутник товщиною 3-4 мм. З цієї кількості тіста в мене вийшло 13 сінабонів. Для начинки ми корицю з'єднуємо з цукром та посипаємо наш пласт. Все рівненько розподіляємо та поливаємо розтопленим вершковим маслом. Та закатуємо у рулет. Воно де-не-де може прилипати до столу, тому собі ми допомагаємо лопаткою. Коли скрутимо наш рулет, бажано не різати його ножем, а надрізати, щоб зріз був рівненький. Викладаємо все у противень та знов ставимо у тепле місце, щоб наші сінабони піднялися. Але на цей раз це десь хвилин 15 буде достатньо. Як наші сінабони підіймуться, ми їх нічим не змащуємо, а підіймаємо температуру до 190 градусів та випікаємо приблизно 30-40 хвилин, дивлячись, яка у вас духовка. В мене стояли вони 30 хвилин. Поки випікаються наші сінабони, приготуємо з вами крем. Всі інгредієнти я одразу з'єднала та взбила міксером. Звісно, можна перемастити сметаною з цукровою пудрою. Вони просто неймовірні на смак, дівчата, пекіть, пробуйте та пишіть свої відгуки. Смачного!